Шановні колеги, Геннадій Кривошея, співголова міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль». Буквально декілька слів. Вчора наше міжфракційне депутатське об'єднання я особисто проводили разом з громадською організацією «Незалежні експерти технічного регулювання України» в УНІАНі прес-конференцію стосовно системи технічного регулювання в Україні. Я хотів би ще раз наголосити на тому і звернутися все-таки до міністра економіки, який так ходить чи не ходить на роботу, а також до його профільного заступника по технічному регулюванню пана Нефьодова, звернути увагу на вчорашній мій виступ, на ті всі акценти, які викладені мною особисто будуть і зачитані, я надіюсь, завтра будуть в депутатському запиті на ім'я Прем'єр-міністра України. Я хотів би закцентувати увагу на тому, що ті цілий ряд дій, які вчинені Національним органом стандартизації, НААУ, іншими органами і Департаментом технічного регулювання щодо скасування ISO 9001, впровадження, фіктивного впровадження ISO 2015 року, тобто цілий ряд ваших неправильних і зовсім незрозумілих не лише для нашого ринку, а й для європейського ринку вчинків, вони ганьблять Україну в першу чергу на шляху до співпраці і вступу до Євросоюзу. Тому прошу, шановний пане міністре і пане заступник міністра, закцентувати на цьому ще раз увагу, не займатися тими заявами, які хочуть лунають і лунають від вас і зараз друкуються в економічних правдах, звинувачуючи нас в незрозумілому лобізмі. Наше основне завдання стоїть все-таки, щоб технічне регулювання і всі напрямки, які стосуються, всі питання, які стосуються стандартизації, сертифікації, метрології, в тому числі, відповідало саме європейським нормам, європейським стандартам. І це залежить в першу чергу від вас. Дякую.
Дуже дякуємо. Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка?
Немає. Хотів би сказати, що якщо є у когось якісь запитання і всі пропозиції, прохання заходити на наш сайт міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль». Дякую.